Слава Ісусу Христу, отче Василю, чи можна брошурку спалити, що свідки Єгови дали, а якщо ні, то дайте пораду, що з нею робити, так як ви говорили, що до кожної конфесії ставиться з пошаною. Вибачайте, вибачте, що таке питання. Питання дуже гарне, дякую вам. Дякую вам. <clears throat> Дивіться, чим відрізняється література, література свідків Єгови, та навіть протестантська література, чим вона відрізняється від нашої? Діло в тому, що е, якщо ви звернули увагу, чи на любому образочку, чи на образі, е, наш, святих зображають із ореолом. Так? Якщо ви візьмете любу протестантську літературу, там нема ореола над святими. Просто як люди, так? А свідки Єгови, вони взагалі Ісуса Христа не взнають за, за Бога. Це просто вибраний чоловік, вони так кажуть. І Богородиця не Богородиця, а Христородиця. Та не, не та, що Бога народила, а та, що Христа народила. Так? Та був би Іван, було б Іванородиця. Так? Так що <clears throat> до конфесії ставиться з пошаною, а до літератури з обережністю. Якщо хочете спалити там книжки свідків Єгови, нічого там страшного немає, вони, по-перше, не посвячені, і, і там немає ікон. Якщо навіть ви берете старий календар Української греко-католицької церкви, розумієте, і там є посередині ікона, Зарваницька чи ще якась там ікона намальована, але він своє відбув, вид товарний втратив, ти кинув, ти спалив, ти все, ти не будеш його викидати у смітник, щоб там десь валялося, ні? Речі, які виходять з ужитку, треба спалювати. Саме ліпше. Спалив, все, ти попіл, попіл повернешся, і немає нічого там страшного. Ви переживаєте за, за, за якусь ікону, чи за образ, чи за, за календар. А людина, як умирає, то що з нею робити? Закопуємо землю. Або спалюємо. І все одно закопуємо, да. Так що, так що, ну, чому не можна? Можна. Одно діло, коли ти прийдеш і навмисне спалиш е, ікону, е, просто щоб спалити ікону, я іконоборець, я проти спалити, ну, то це друге питання. Але як вона вийшла з ужитку, стара, вже, ну, не буде валятися, спалив, ти все. Тим більше література.